Шановні, в ефірі "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Клоунів вбили, а цирк залишився. У Тюмені родинам загиблих в Україні чмобіків військкомат видав квитки до цирку. <laughs> Це ж було вже.
Це ж було вже.
Ніщо так не замінює втрату годувальника, як жонглери. <laughs> Або коли на твоїх очах ковтають шаблю. Упс, асясяй. <laughs> Взагалі мені цікаве відчуття, як це, коли ти живеш в цирку і ходиш до цирку. Російський солдат, пам'ятай, за що ти вмираєш. За солодку вату для своїх ватних дітей. Якщо ти загинеш, не переймайся, дядько в яскравому спітнілому піджаку жваво побібікає носом для твоєї одинокої дружини. Фа-фа. <laughs> Шановні, а ви знали, що нещодавно був Міжнародний день друзів? Кешбек-сервіс LetyShops підтримує це свято акцією для своїх та розігрує подарунки для затишних зустрічей з близькими. Ви зможете пограти в PlayStation, посмакувати напоєм з нової кавомашини чи переглянути фільми на проекторі. Бо це все подарунки, які можна виграти. Зараз розповім детальніше. За будь-яку покупку від 200 гривень Answear, iHerb, Sinsay, Foxtrot та інших магазинах через LetyShops у вас з'явиться білет учасника. Звичайно, чим більше білетів, тим більше шансів виграти. І як завжди, в період акції у вас є шанс зловити гарячий, тобто підвищений до 8 разів кешбек у цих магазинах. Щоб його отримати та взяти участь у розіграші, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок, активуй гарячий кешбек кліком по магазину, який цікавить, а далі оформляй замовлення як зазвичай. Тож, реєструйся в LetyShops, економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек, та бери участь у розіграші подарунків для крутих вечорів з друзями.
Геополітик від Рутюба. Мокшанський блогер Микола Соболєв заявив, що готовий мобілізуватися. Звісно, є умова, щоб змінити італійські сандаліки на тамбовські берці. За умови, якщо нападуть на Петербург або вторгнуться до Росії, бо він не з тих, хто накиває п'ятами. Тобто ви там вже визнаєте, що Білгород – це не Росія, або те, що там відбувається, це не вторгнення, а звільнення. Тоді Микола повинен вже зараз мобілізуватися, але в РДК, які звільняють Петербург від фашистів.
Ты готов действовать?
Как мы действуем?
Мобилизироваться готов, Коль?
Слушай, а у меня, наверное, не останется даже вариантов, если, ну, придет повестка. И, конечно, если кто-то пойдет с атакой там на Санкт-Петербург, да, или там вторгнется в Россию,
Люди в Шебекіно такі. <laughs>
или там вторгнется в Россию, у нас не останется никаких вариантов. Я не из тех людей, кто будет, сверкая пятками, убегать. То есть, если будет реальная, что ни на есть угроза моему городу, моей семье и моей стране, мне кажется, у меня не останется никаких вариантов, как у любого достойного человека.
Ну не та хуйня, що по Москві безпілотників їбали, знаєш. А вже реально, коли буде по Невському. Акулка-гуцулка. Історія зі славнозвісною акулою-партизанкою, яка схрумала росіянина в Єгипті, має гарне продовження. Єгипетська влада прийняла рішення зберегти тіло героїні. Фахівці Інституту морських наук та заповідників Червоного моря розпочали процес бальзамування у Хургаді. Далі акулку-гуцулку виставлять у музеї, аби кожен міг на власні очі роздивитися прекрасне створіння. До речі, зі шлунка хижачки змогли витягти голову, груди і руки громадянина Росії. Ноги вже були перетравлені. Ох, вже ці росіяни звикли повертатись додому по частинках. <laughs> Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусенець догори. Наш контрнаступ триває. Незважаючи на те, що орки у себе в телевізорі знищили всю нашу техніку, відбили всі атаки і взяли в полон двох Залужних і трьох Буданових, наша славетна армія просувається далі. Вже за офіційними даними Генштабу звільнено 7 населених пунктів. Окрім того, внаслідок обміну полоненими в Україну повернулося 95 військовослужбовців. Слава нашим героям! Вітаємо вдома, рідненькі!
Все, далі зберігаємо тишу. Швидка ракетна допомога. Та що ж цей захід ніяк не втомиться від України? Останкіно кожен день це обіцяє. І от знову чергова партія зброї від Сполучених Штатів прямує до України. До нас везуть ще більше Бредлі, ще більше страйкерів, ще більше ракет до хаймарсів та насамсів. Все для літнього барбекю зорків. А державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що поки всі росіяни не покинуть територію України, Сполучені Штати і союзники та партнери будуть спільно підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Дрібничка, а приємно. Дякуємо за підтримку, фелас. Навіть зелений змій за нас. Звичайний день в Росії – масове отруєння алкоголем. Ніколи не було, і от знову містер Сидер відкопав сокиру війни і закопав більше 30 росіян. Як виявилось, в основу цього шмурдяку входив спирт, який було вкрадено зі складу в росіянських ментів ще у 2012 році. Що там, блядь, відбувається? Хто їм пише сценарії для життя? Але не єдиним сидром багаті. В Тюмені вже почали вмирати від паленої горілки. Сократ казав: «Я те, що я їм». Тобто, росіяни, ви палена нація. Скабєєва лягає під Китай. Скабєєва вже нікому не вірить і нічого не чекає від російської армії. Тому фантазує про те, що китайці наведуть лад в Білгородській Народній Республіці. Велика Росія не може вже контролювати навіть власні території, тому хоче, аби хазяїн розібрався з проблемою. Але у відповідь на ідею Скабєєвої китайці запропонували 3 мільйони бійців для повернення у рідну гавань Владивостока і північних морів. Скабєєва, вчи українську і китайську, з російською ти скоро залишишся без роботи на кацапському телебаченні.
Не отказывайтесь от пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат.
Процесс. Это процесс. Это процесс.
Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну почему? Вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии, народно-освободительной.
А потенциалы? А потенциалы? Ну, давайте я вам сейчас начну.
А от що пишуть самі китайці, коментуючи заяву Скабєєвої. Без проблем, готовы предоставить 3 миллиона бойцов для обороны Хайшенвая, китайское название Владивостока.
На север, на север, вернуть наши моря и горы. Хотите использовать нас как пушечное мясо? Китайские солдаты защищают китайский народ и китайскую землю. Неужели Россия хочет вернуть нашу территорию? Эти волосатые варвары случаем не сошли с ума? <laughs> Волосатые варвары. Отже, чекаємо на китайців. А насправді ні, ми не чекаємо на китайців в нашій рідненький БНР. Газети знову в тренді. Шведський бренд Зєва пішов з російського ринку та забрав з собою всі рулони туалетного паперу. Влітку росіяни ще якось впораються, ну там лопухи, не знаю, бродячі коти. А от взимку доведеться знову виписувати газети. «Комсомольська правда» нарешті опиниться там, де вона має бути. А взагалі, уявляєте, який буде прикол? У всіх цих газетах на перших сторінках, ну, 100% морда Путіна. Скільки ж людей буде сидіти в тюрмах за дискредитацію влади? Обирайте або обісрані штани, або воля. Упс. Мінус голова у гідри. На південному напрямку орки так вдало відбивають наш контрнаступ, що втратили аж цілого командувача армії генерал-майора Горячова. Його знищили на Запоріжжі разом зі штабом армії та купою офіцерів поменше, з чим ми їх і вітаємо. Не доведеться в майбутньому протирати штани у Гаазі. З днем крінжу! 12 червня відбувся, сподіваюсь, останній день Росії. Короткий дайджест, як пройшов бал сатани. Міноборони РФ опублікувало дивне привітання, в якому є такі рядки. Я синь, подпирающий лес. Я русский по самое горлышко. <laughs> Дуже влучно.
Я избы Рязанской области.
Я синь, подпирающий лес. Я русский, по самое горлышко.
Во веки веков насквозь.
Тисячі жителів Саратова просиділи цілий день без води через аварію. У відповідь на скарги адміністрація району просто привітала мешканців зі святом. У Єльцин-центрі відбулася церемонія вручення прапорів. Так-так, просто прапорів, більш нічого. А в Омську колорадські намети переслідували перехожих. Не оминуло свято і місто Окрошка.
Гуляй, Россия! Танцуй, окрошка!
<laughs> Ну це свято серйозне.
Навіть їбанута жіночка з буквою Z на грудях сміється.
Встают туманы над рекой, покрыты бирюзой. Стоит отрожка предо мной, отрожка, город мой. В отрожке нас встречали, в отрожке провожали. Отрожка, мама, милый город мой. Ах, отрожка, ты город, а невеста.
Ты город на невеста?
Ну, навіть тут спиздили.
Да.
Ах, отрожка, нет в мире лучше места.
Одесситы такие.
Отрожка, ты мой любимый край. Живи, отрожка, ты процветай.
Живи, окрошка, блядь. Що за треш?
Я теж люблю.
Живи холодник. Також місцевим дикунам на честь свята показали відос з непереможною російською зброєю і показали, щоб ви гадали, крейсер «Москва». Забули вже? Який не посилав нахуй тільки ледачий. Причому сам крейсер з'явився на екрані на словах «Непереможний російський флот».
Непобедимый российский флот – это источник гордости каждого россиянина.
Ну, не такой уж і непобедимый. <laughs> Треба було додати непереможний підводний російський флот. Коротше кажучи, святкування Дня Росії стало справжньою агонією перед смертю, розпадом тимчасово існуючої держави. Хоч би дощ не пішов. У Ростовській Народній Республіці на Новочеркаській ГРЕС горить 200 квадратних метрів покрівлі на шостому енергоблоці. Виглядає епічно. Місцеві стверджують, що перед пожежею вони чули два хлопки. <laughs> Може, то були кульки на День Росії, а може, безпілотники камікадзе. Хто його зна. Мені просто подобається, як воно горить. Бренди, на які Росія заслуговує. Китайський бренд одягу, вибачте, Єблан, <laughs> заявив, що збирається вийти на російський ринок. Можу додати, що зараз тільки Єблан може вийти на російський ринок. Очікуємо бренд нижньої білизни «Хуйня» та лакшері сумки з Піднебесної під назвою «Гамно». <laughs> Щоб пересічний росіянин не тільки стильно виглядав, а й щоб одяг відповідав його внутрішньому світу. Фейк для тих, хто в танку. Міноборони РФ відзвітувало у себе про знищення українських танків і навіть предоставило відеодокази. Тільки є одна проблемка. У відео розказують, як вони дали відсіч нашим військовим
Практически полностью уничтоженный украинский танк.
та показують крупняком шеврон загиблого.
Ось тільки це росіянський шеврон. І, вочевидь, цей танк російський. Якщо це не фейк, то це прекрасний friendly fire. Більше патріотів патріотам. Корпорація Raytheon Technologies, яка виробляє системи ППО «Петріот», нарощує оберти. Тепер компанія вироблятиме до 12 батарей системи на рік. Очікується, що Україна отримає ще 5 батарей «Петріот» до кінця 2024 року. Це приємно, ці речі ми шануємо. Як будуть готові, відправляйте та кидайте номер накладної. Mortal Kombat. Шойгу versus Нуб Пригожин. Піструн Пригожина знов побував на обличчі Шойгу. Глава Міноборони видав указ, який зобов'язує всіх добровольців з 1 липня підписувати контракт з Міністерством оборони. У відповідь Кухар заявив, що вагнерівці не підпорядковуватимуться Шойгу і нічого не підписуватимуть. Цікаво, на що сподівалися у Кремлі, дозволяючи бігати на волі ув'язненим, що вони на першу вимогу приїдуть до головного офісу підписувати документи та погодяться на гнучкий графік та дружний колектив. Але ЗСУ всіх зрівняють, і штатних військових, і фрілансерів. Зрівняють з землею.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер». Сними всех.
Медведчука розкуркулили. Державне бюро розслідувань передало Збройним силам України 17 автомобілів з активів родичів Віктора Медведчука і Тараса Козика. Вартість транспортних засобів складає 1,1 мільйона доларів. Це 12 вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Все, що раніше возило дупу Медведчука і крадене через цю дупу, буде відпрацьовувати карму і наближати нашу перемогу. Все своє ношу з собою. В Бурятії батьки школярів збирають старі дитячі рюкзаки, щоб передати чмобікам на фронт. Бо волонтери побачили, як вони їдуть воювати з пакетами. А що? Зручно, щоб було в чому повертатись додому. Це не жарт, це правда. А ще батьків просять не здавати рожеві та мімімішні рюкзаки. З цим погоджуюсь. Уявіть, ідеш в атаку, а в тебе за спиною Мікі Маус або русалонька. <laughs> Ну і наостанок. Математика? Ні, не чули. Міноборони РФ похвалилося, що знищило танків «Леопард» на суму аж 6 мільйонів доларів. Ого, скажуть росіяни. Оце прикол, скажуть українці, бо один танк «Леопард» коштує більше 6 мільйонів доларів. Тобто орки, за їх підрахунками, знищили трохи менше одного танку. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео у своїх соціальних мережах, залишати коментарі та натискати на закусінець догори. Па-па!